Дзвонить серед білого дня. О, мама. Алло, привіт.
Алло, доченька, я трошки затримуюсь на роботі, може, даже завтра приїду вечором. Тому посиди трохи сама дома, але позакривай всі вікна, бо в місті якийсь маніяк ходить, щоб там не заліз.
Окей. Мені ще страшно. Подожди, мам, не кидай трубку. Можна хай до мене подружка прийде?
Да, звісно, клич, але нічого не робіть, нерви не робіть, коротше, поводьтесь адекватно.
Окей, пока.
Все, давай, цілую, пока.
Пока. Аня позвонить. Алло, Анька.
Алло, Софія, привіт. Що сталося?
Ти не хочеш піти до мене на ночовку?
О, ночовка! Давай!
То я быстренько от тебе збігаю, щось куплю нам всякі смаколики. Мармеладки, шейк. До речі, з яким смаком брать? Чіпси.
Давай з крабом.
Окей, через 30 хвилин буду. Па-па.
Жду. О, Аня, привет. Ходи в комнату. Йдемо. Заходь сюди.
Софія, ти казала, що купила нову косметику. Можеш мені показати?
Так. Дуже класно зволожує шкіру. Ти, кстати, теж можеш таку купити в Єві.
Що?
Аня, що таке?
Ти там нічого дивного не побачила?
Де?
Там таке, як злазить за горище. Тебе більш нікого вдома нема?
О, та ні. Хоча мені мама казала про якогось маньяка. Але він сюди не дойде, там великі калюжі.
А, ну тоді я спокійна. Та ні, я з
Бачила, то що біля двері було. Открились двері. Ти бачила? Та нічого там немає, Анька, успокойся. Хочете другу частину?
Хочете другу частину, пишіть в коментарях.
Пишіть в коментарях.